Сьогодні я представляю вам інновацію, яка змінює уявлення про безпеку дому. Це не просто замок, це Tuya App Smart Lock Y сімнадцять. Пристрій, що поєднує в собі сучасний дизайн, біометричні технології та інтелектуальні функції, створені для вашого спокою та зручності. У час, коли ми все більше цінуємо безпеку та швидкий доступ, такий гаджет стає справжнім проривом. І сьогодні я покажу, чому саме цей замок заслуговує на вашу увагу. Почнемо з першого, що впадає у вічі, дизайну та матеріалів. Tuya Y сімнадцять виготовлений з високоякісного алюмінієвого сплаву. Це означає, що він не тільки має сучасний вигляд, а й забезпечує високу міцність та стійкість до механічних пошкоджень. Форма ручки продумана до дрібниць, вона ергономічна, зручна у використанні як для правої, так і для лівої руки, адже напрям можна налаштувати. Це важливо для універсальної інтеграції у різні типи дверей. Замок підходить до дверей товщиною від сорока до ста двадцяти міліметрів, тобто він ідеально працює як зі сталевими, так і з дерев'яними чи навіть латунними дверима. Це універсальність, яку високо оцінять власники квартир, приватних будинків або офісів. А тепер увага, вбудований дзвінок, камера, екран і навіть вічко. Це означає, що безпека та комунікація інтегровані в одному пристрої. Вам не потрібно додатково встановлювати домофон або камеру спостереження. А тепер перейдемо до головного – технологій та функцій, які роблять цей замок справді унікальним. Біометрія на вищому рівні. Tuya Y сімнадцять підтримує розпізнавання відбитків пальців і навіть обличчя. Це швидкий і безпечний спосіб доступу, розблокування займає лише частку секунди. Шістьох способів відкриття. Тут ми маємо не просто один чи два варіанти доступу, а цілий набір. Розпізнавання обличчя, відбитки пальців, пароль, механічний ключ, карта. І, звісно, додаток Tuya через WiFi. Це означає, що ви завжди маєте альтернативу, навіть якщо батарея потребує підзарядки. Інтелектуальні можливості. Через додаток Tuya ви можете керувати замком дистанційно. Відкривати двері гостям, навіть перебуваючи за сотні кілометрів. Контролювати, хто і коли входив. Отримувати повідомлення в режимі реального часу. Вбудована камера та двосторонній аудіозв'язок. Це функція, яка вражає найбільше. У замок інтегровано камеру з можливістю відеоспостереження.
Ви можете бачити, хто стоїть перед дверима, і навіть спілкуватися з цією людиною через двосторонній аудіоінтерфейс. Це більше, ніж просто замок, це ваш персональний міні-домофон. Енергоефективність. Замок працює від вбудованого акумулятора, який можна заряджати. Завдяки оптимізації енергоспоживання він працює довго без потреби частих підзарядок. Сертифікація та надійність. Пристрій має сертифікацію C E, що підтверджує його відповідність європейським стандартам безпеки та якості. І ще один важливий момент – модель Y сімнадцять обладнана інтелектуальною системою проти злому. У випадку спроби несанкціонованого доступу, замок подає сигнал тривоги та надсилає повідомлення у ваш додаток. Уявіть ситуацію, ви повертаєтеся додому з покупками, руки зайняті пакетами, і вам не потрібно шукати ключ. Один дотик пальця, і двері відчинено. Або інший приклад, ви на роботі, а кур'єр приносить доставку. Ви можете дистанційно відкрити двері і простежити за всім процесом через вбудовану камеру. Це ідеальне рішення для власників квартир у місті, приватних будинків, орендодавців квартир чи офісів, а також для тих, хто цінує сучасний комфорт і технології. Варто відзначити і стильний вигляд. Замок не виглядає громістким, навпаки, він додає дверям преміального вигляду. Це важливий елемент, адже ми говоримо не тільки про безпеку, а й про естетику. Отже, підсумуємо. Tuya App Smart Lock Y сімнадцять – це більше, ніж просто дверний замок. Це комплексне рішення для вашої безпеки, зручності та сучасного способу життя. Він поєднує в собі міцний корпус із алюмінієвого сплаву, біометричні технології, шість способів доступу, інтегрований дзвінок і камеру, підтримку додатку Tuya з WiFi керуванням. Це гаджет, який не тільки полегшує життя, а й піднімає рівень безпеки вашого дому на абсолютно новий рівень. Якщо ви хочете зробити свій дім сучасним і захищеним, саме час звернути увагу на цей пристрій. Посилання на покупку ви знайдете в описі під цим відео або в першому коментарі. Не забувайте також приєднуватися до нашого телеграм-каналу, де ми щодня публікуємо спеціальні купони та ексклюзивні знижки. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще смарт-гаджети ви хотіли б побачити у наступних оглядах. До зустрічі!